Атомна бомба на транзистор, на транзисторах. Давай м, поспішаємо, але треба підслухати, куди вони йдуть. Антоне Фадейовичу, Антоне Фадейовичу.
Потерпіть, товариші громадяни, потерпіть, про все на місці дізнаєтесь, на високому острові.
Е, Так, гаразд. Чув, на високий острів йдуть. Гаразд. А, а ну геть з дороги! Чого тут тарапаєтесь? На високий острів ми й без вас дорогу знайдемо. Ага, ось де, ось де. Ось, ось де вони прийшли. Ага, ось де вони.
Так от, дорогі товариші громадяни, оце о, тут, усередині, прилетіло до нас. Знаєте звідки? Із Сахаліну. Да-да, сотні й сотні, як бачите, кілометрів. А попереду, може, мільйони, а то й усі мільярди, мільярдів кілометрів. Знаєте, що тут? Тут, тут, товариші громадяни, майбутня їжа астронавтів, зоряних небожителів майбутніх. От воно що. Ви, певно, чули про, ту, про чудодійну водорість хлореолу? А? Так от, у цьому термосі новий вид такої водорості. Глобулус. Може, ще краще, ніж хлорела. Мій сахалінський друг вивів у лабораторії і прислав, щоб ми це саме продовжили роботу. Виростили глобулус у природних умовах, перевірили, як він прийметься і буде рости. Розумієте, яка відповідальність? Можете ж ви собі уявити, астронавти коли-небудь пригощатимуть нашим глобулусом марсіян або якихось інших гавриків.
Чуєш, їжа астронавтів, а ми просто стежимо.
Глобулус – одноклітинна мікроскопічна водорість, захоп... Е, і неозброєним оком ви його, звісно, не побачите. Сьогодні ми його, так би мовити, посіємо, а потім почнемо підгодовувати.
Увага, товариші громадяни, вили.
Гой! Вой!
Що?
Ой. Ой.
Що?
Е, Ми, м, ми, ми по секрету.
По секрету, так по секрету. Я люблю секрети.
А тепер скажіть, хай нам надають по западному полас- полушарію. Ми згодні.
Он воно що, гаразд. Так, так, товариші громадяни. Ті молоді люди, ми опустили голови, пропонують спершу добре зміцнити греблю, очистити плесо, а вже тоді. Гадаю, того, що, ли, що лишилось, вистачить. Думаю, вірно, пропонують вони. Га?
Мгм. Е, Скажіть, будь ла- ласка, а який він, а який він буде к- і який на смак?
Який, бачите, оце плесо, воно буде переливчасто смарагдове. Як, як шовк, уявляєте? А який же він хоч на смак?
Е, е,
Як вам сказати? Сам то я не куштував, але думаю, схоже на салат. На салат, скажіть, виходить під столичну саме враз. Люблю салатики. Дасте хоч покушувати з першого врожаю? А чому ж? Будь ласка.
е,
Та